Знаєте, на яких чоловіків дівчат не тече курага? Тупо це ті чоловіки, від яких не йде чоловіча вібрація, це маленькі мальчики, і байдуже, скільки їм років, це просто мамині синки, які не пройшли процес сепарації. Ну це такий крінж для мене, я взагалі не викупаю, як можна жити з такою людиною. А ти що? Ти що, не розумієш, що ти сам розрушаєш все? І ще такі мамашки, вони ж бачать в своїх синах, да? І вимагають від них тих дій, які вони недоотримали від свого чоловіка. Це взагалі нездорова хрень. Нормальних людей на першому місці ти, сама людина, далі дружина, діти, батьки, друзі. Все. Другого здорового исхода событий не буває. Я просто не розумію, як з таким жити. Зачем ви отруїте життя жінки? Ти просто безвідповідальний, ти не готовий до сім'ї, тоді не лізь до жінки. Йди до своєї матері, виконуй і справляй свої якісь фізіологічні потреби. Продовження буде на Ютубі, тому що я не влізу в одну хвилину. До такого щипа, типу, потім не хочеться. Я тепер розумію, чому в нас іде такий просто розвал, да, інститута брака, тому що, ну, із-за от таких людей. І гірше всього, коли оцей чоловік, синулька, не може ще відстояти якісь особисті кордони і дозволяє знущатися над своєю дружиною, і не може захистити просто дружину перед якоюсь там грибзою. І для мене це жесть просто. І стоїть з нагнутою головою і кричить ще: "Я музик, я музик". І тьфу, блядь, який? Де? Покажи мені його. Я просто рада, що потім такі жінки знаходять нормальних людей. Так само і бувають такі стосунки, які не пройшли сепарацію в батька і в дочки. Це теж треш, це теж воно є. Да? Які будуть діти в таких стосунках? Я не знаю. Зачем ти тоді йдеш, робиш дівчині пропозицію, отруєш їй життя? Чому ти не відстоїш її перед кимось, свої особисті кордони? Чому вони дозволяють просто потім приходити додому, влізати там, да, риться по хаті, дають ключі від квартири тим свекрухам, вона клює, клює ту невістку просто, там така зависть. І таким мамашкам не одна кандидатура для сина буде неугодна. Просто вона буде бачити конкурентку. Розумієте, як це не здорово? Я вже на форумах насиділась, начиталась, які ще стосунки бувають і на чому жінки застукують своїх чоловіків, в яких стосунках з матерями. Це треш, відпустити вже ту квіточку просто. А ти, ми всі виховувалися, нас всіх виховували люди з травмами. Просто візьми відповідальність.